Привіт, друзі! Сьогодні роблю огляд на реально крутий девайс – портативний принтер Bentsai B10 Mini. Це ідеальне рішення для брендування та маркування товарів чи створення власних етикеток. Якщо потрібно швидко нанести логотип, підписати коробки або позначити дату, цей малюк із цим чудово впорається. А головне – ціна. Усього 12 999 гривень. Це просто знахідка для такого пристрою, адже зазвичай подібні принтери коштують значно дорожче. А тут ти отримуєш портативний, легкий і функціональний девайс, який можна взяти із собою будь-куди. Принтер підтримує друк тексту, логотипів і зображень у форматі BMP. Максимальна висота друку 12,7 мм. Так, великих картинок не зробиш, але для маркування товарів, брендування упаковки або персоналізації речей саме те. Підключення дуже просте, працює через Wi-Fi і додаток PrintFox. Завантажуєш у програму текст або логотип, відправляєш його на пристрій, натискаєш кнопку, і він друкує. Фішка в тому, що принтер запам'ятовує останній файл, тому можна багаторазово друкувати один і той самий напис одним натисканням. Ще одна перевага – не потрібно щільно притискати принтер до поверхні. Він друкує навіть на відстані до 5 мм, що дуже зручно для нерівних матеріалів. Наприклад, я маркував коробки при переїзді, чорнило тримається чудово, а завдяки спеціальним коліщаткам принтер плавно рухається, навіть якщо поверхня має текстуру. До речі, якщо ти думаєш замовити собі цей принтер, у мене є для тебе бонус. При замовленні на сайті bentsai.com.ua з використанням промокоду SGV10 можна отримати знижку 10%. Так що, якщо давно придивлявся до подібного пристрою, саме час його взяти за ще кращою ціною. Тож не зволікай, переходь на сайт, а ми продовжуємо. Якість друку 600 dpi, і для такого формату це відмінний показник. Картриджі змінні, є чорнила різних кольорів, включно з невидимим чорнилом, яке виглядає дуже цікаво. Заряджається пристрій через USB-C, що зручно, але автономність могла би бути кращою. У режимі друку батареї вистачає на 3 години, а ось у режимі очікування вона сідає буквально за 3,5. Корпус пластиковий, доступний у трьох кольорах – жовтому, білому та чорному. Особисто мені жовтий здається не найкращим варіантом, але це вже справа смаку. В цілому збірка нормальна, хоча корпус трохи люфтить. З мінусів додаток не дуже зручний, вибір шрифтів малий, усього 3-4 варіанти. Хотілося б більше. Так, можна знайти шрифти онлайн, зберегти їх у форматі BMP і завантажити в додаток, але це зайвий клопіт. Ще один нюанс – пристрій друкує тільки одним кольором за раз, тобто різнокольорові зображення зробити не вийде. Але якщо підсумувати, за 12 999, що ви ще хотіли, це реально топовий варіант. Якщо потрібно швидке маркування, цей принтер точно вартий уваги. Це був огляд на Bentsai B10, а з вами був ваш неперевершений Павло Несплячий. До зустрічі!